Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає та дивиться. І сьогодні я хочу поговорити про колись дуже відому, можна сказати, культову для радянської пропаганди постать. І у тих, хто до Радянського Союзу та комуністичної ідеології ставиться вороже, це може викликати неприємні почуття. Але, тим не менше, продовжу. Це Аркадій Гайдар. І почну з улюбленої для мене теми – Гайдар і Україна. Ми з ним майже земляки. Я зі Львова, а Гайдар народився у Льгові. Різниця всього в одну букву. Насправді ж, Льгов знаходиться далеко звідси, у Курській області. Осінню під час героїчно безтолкового наступу ЗСУ про нього згадувалося часто. А могила Гайдара в Україні, в Каневі, коло могили Тараса Шевченка. Загинув він у перші місяці війни і нам розказували героїчною смертю. Побачив загін німецьких автоматників, крикнув своїм товаришам, щоб рятувалися, а самого убили. А народився Гайдар 22 січня 1904 року. Його справжнє прізвище Голіков. Про нього доречніше було поговорити минулого року у 120-ту річницю його народження. Але краще пізно, ніж ніколи. Сім'я була інтелігентною, батько вчитель, мама з збіднілих дворян, досконало знала французьку. Є версія, що його псевдонім французького походження. А нам загалом пропаганда втирала трохи інше, що Гайдар – це в перекладі, здається, з монгольської, вершник, що скаче попереду. І була навіть така пісенька «Гайдар шагает впереди».
А всупереч тому говорить, що Гайдар – це скорочення на французький манер Голіков Аркадій з АД по-французьки означає з, тобто вказане походження, згадайте Жанна Дарк, а останній склад Ар з Арзамасу. Сім'я Голікових переїхала в Арзамас, коли йому було 8 років. Але яке значення він сам чи його творчість можуть мати у наш час? Я про це думаю так. Це є приклад того, в першу чергу, його життя і особливості його біографії, що зараз називають ПТСР – посттравматичний стресовий розлад. Не треба говорити, наскільки це актуально під час війни і буде актуальним після її закінчення. У радянській школі про Гайдара у цьому сенсі не говорили. Навпаки, коли ми не те, що хуліганили, а бешкетували чи розгільяйничали, нам казали: а Гайдар у твоїх роках полками командував. Гайдар і справді брав участь у громадянській війні, і почалася вона тоді, коли він був зовсім хлопчиськом. У 18-му році йому було всього 14. А щодо командування полками, це трохи перебільшення. У березні 21-го року під його командуванням було 5 тисяч осіб, але це був тиловий полк. У цьому ж році він, як командир полку, брав участь у придушенні Антонівського повстання. Але війна з цивільним населенням – це не великий військовий подвиг. Саме тоді його було контужено і поранено бомбою, вірніше казанком, начиненим порохом, що потім мало і свої наслідки.
Але для мене більш цікавим є військове протистояння Гайдара та Івана Соловйова. Воно показано у фільмі «Кінець імператора Тайги». Посилання на нього під відео. В дитинстві мені цей фільм подобався, а реальні обставини були такими. У 1922 році Гайдара було призначено у Хакасію командиром так званого ЧОНу. Тоді так називали часті особого назначення. Загони призначені для боротьби з бандитизмом. Ну, назвати загін Соловйова бандою не зовсім, вірніше, зовсім неправильно. Сам Соловйов був професійний військовий з козаків і, як на мене, чимось нагадував Григорія Меліхова з роману Шолохова «Тихий Дон», найкращої книги про громадянську війну. І він був зовсім не таким бородатим бадюком, як у згаданому мною фільмі. Ось там він зображений саме таким чином. Тобто фільм – це художній вимисел у дусі тогочасної пропаганди, а насправді все було дещо не так. Соловйов також не був ідейним противником радянської влади, просто хотів, щоб вона не заважала йому нормально жити і працювати. А його загін за зовнішніми ознаками аж ніяк не був бандою. Там була молитва на кшталт «Спаси, Господи, люди твоя» та вечірня перекличка, що зміцнювала загін і встановлювала у ньому чітку військову дисципліну.
Є також свідчення, що Соловйов захищав місцеве населення, не допускав мародерства, грабунку і насильства. Стверджувати, що їх зовсім не було, це, звісно, перебільшення. Часи були складні та небезпечні. Ми тоді і у тій місцевості не жили. Якщо одного з них будемо сприймати як воїна світла, іншого орком поплюжним, це буде порушення євангельського принципу «не судіть, щоб і вас не судили». Тим не менше, Гайдар стикнувся з такою задачею, яка була, мабуть, набагато складнішою, ніж у комісара Катання, кіногероя мого дитинства, улюбленого персонажа радянських людей кінця 80-х, який героїчно боровся з сицилійською мафією. Соловйов чудово знав місцевість, війна велася на його території, знав всі стежинки в тайзі, мав добру налагоджену розвідку, підтримку місцевого населення і використовував, як би ми зараз сказали, методи психологічної війни, розпускав чутки про свою невразливість та всюдисущність. І як Гайдар вирішив цю задачу? Є дві версії. Можемо запропонувати два припущення, так би мовити, білу і чорну. За першою з них, а її притримуються і автори фільму, він діяв мобільно, детально розробляв військові операції, застосовував військові хитрощі, і це дало можливості завдати банді значних втрат. Але й говорять інше. Він брав заручників, вимагав від них сказати, де Соловйов, якщо вони не хотіли чи не знали, розстрілював їх. А загалом оперативно-розшукова діяльність, звісно, у білих рукавичках не робиться, але за свою службу на посаді командира загону, фактично за військові злочини проти мирного населення, беззахисних селян, він був засуджений до розстрілу. І врятував його колишній його шеф Михайло Тухачевський, під керівництвом якого він придушував Тамбовське повстання. Він його викликав на лікування у Москву. Яке припущення тут є правдивим? Можливо, обидва. Молоді люди, а згадаємо, Гайдару в той час було 18 років. Так. Часто відзначається високою креативністю, свіжістю мислення і разом з тим психологічною нестабільністю, категоричністю та відсутністю житейської мудрості, часто непримиримим і жорстоким ставленням до ворогів чи тим, кого вони ворогами вважають. У пророка Ісаї сказано: «Народ мій, дитинська його утискають». Можливо, Гайдар і був для бідолашних хакасів утискаючим дитиськом, так би мовити. У фольклорі про нього говориться як про безжального вбивцю, а про Соловйова навпаки, як про народного заступника. І припустимо, що юнацький максималізм Гайдара ускладнився також психологічними травмами, які він одержав раніше на війні. З армії його було звільнено з діагнозом травматичний невроз. Тепер ми це називаємо, як було сказано раніше, ПТСР. І, на мою думку, справитися з ним йому допомогла його творчість.
Він став відомим дитячим письменником. Але поговоримо про неї в одному з наступних відео. І я спробую показати, що вона становить інтерес не тільки для дітей, і в ній, як у відомій приказці, можна відділити радянсько-ідеологічні мухи від котлет, тобто визначити те, що є цінним навіть для нашого часу. А зараз я прощаюсь з вами до нових зустрічей.